І тепер до реакції світу і таки ж тих Сполучених Штатів до того, що творить Рашка останні 3 доби в Україні. Кілька ночей поспіль Росія жорстоко обстрілює українські міста різними типами озброєння. І це за тиждень після заяви Путіна про меморандум щодо миру. Сюрреалістичний мир Путіна викликав бурхливу реакцію світу. Зокрема, американський конгресмен-республіканець Дон Бейкон написав на своїй сторінці в соцмережі X, що мирні переговори ніяк не впливають на Путіна, а тож бо. Тому Україну треба озброїти до зубів, а на Росію накласти максимальні санкції. Кіт Келлог вже назвав російську атаку ганебною і закликав просто до припинення вогню, акцентувавши на тому, що Росія вбиває цивільних дітей та жінок. Та плювати Росія хотіла. Вона як вбивала, так і вбиває, і так і вбиватиме. І ви будете закликати скільки завгодно, але Росія буде рухатися своїм треком, який вона обрала, і до цього часу рухалася ним. І на обстріли України відреагував Дональд Трамп. Він розкритикував Путіна, назвавши його божевільним. Ну а амбіції диктатора, на його думку, можуть призвести нібито до падіння Росії. Винним у нічних обстрілах також виявився український президент. За словами Трампа, Зеленський не робить своїй країні жодної послуги тим, як він говорить, а його вислови створюють проблеми. Ось так от.